Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers, семиповерхівка. Квартира знаходиться на третьому поверсі, номер квартири сьомий, загальна площа сорок вісім метрів квадратних. Можна придбати за програмою єОселя. Продаж від товариства, податок лише два відсотки, відсутня комісія. Квартира складається з кухні-студії, кухня-студія з двома панорамними вікнами, вікна компанії Salamander. Е, комплектація квартири включає в себе наступне. Це електрокотел, розводка електрики сантехніки, е, штукатурка деяких стін, далі розводка електрики, сантехніки і каналізації в санвузлі, бойлер, чистова стяжка підлоги. Також вивід під кондиціонер входить в вартість та по батареї в кожному приміщенні також входить у вартість. Ось так виглядає кухня-студія, відокремлено кухонну зону, окремо зона студії. Ліворуч знаходиться санвузол, як, як ви вже бачили на початку відео. І праворуч знаходиться житлова кімната. Також в квартирі є балкон. Ось так виглядає житлова кімната. Прошу. Як ви бачите, три стіни, на три стіни нанесено штукатурку Ротбанд білого кольору, перестінки не поштукатурені, так і залишаються. Далі балкон. Ось так виглядає балкон. Показую вид з вікна. Ось. Є також ще одна квартира в даному Ж К. Однокімнатна п'ятдесят один квадратний метр та є чотири квартири двокімнатних сімдесят квадратних метрів. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Допомагаю з продажем під єОселю, не беру комісії. І, в принципі, всі люди залишаються задоволені, все окей. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги. Слава Україні!